Честь шановному панству. Ну що, пройдена ще одна чергова поділка в часі, і наступив 2024 рік, з яким я вас і вітаю. А я продовжу тогорічний серіал про руйнування стереотипів про херабуну. Сьогодні розповім, що заміняло шанувальникам херабуни силіконові стопора, до яких ми звикли. І саме цікаве, як вони кріпили поплавок до оснастки без отого звичного конектора чи крила. Зараз навіть складно уявити середньостатистичному рибаку, як то можна в херабуні обійтися та без силіконового стопора, адже ми ним фіксуємо муфту, фіксуємо в певному положенні поплавок в оснасті, а виявляється, все занадто просто. Справжні шанувальники англійської поплавцевої ловлі знають цей спосіб. Говорю справжні, тому що є чисельна когорта риболовів, які не використовують його, а тулять чомусь силіконовий стопір. Хоча він, не дуже ефективний в англійській поплавочній ловлі. Японці, так як і англійці, використовували, верніше, японці використовували, а англійці досі використовують стопорний вузол. Напевне, багато хто знайомий з цим вузлом, але я його покажу. Варто зауважити, що такий вузол, на відміну від англійців, японці в'яжуть не з ліски, а з товстої нитки. На ліски робимо один звичний вузол, такий як на шнурках, перший вузол до бантика. І далі робимо 4-5 витків по лісті через цю петельку. Незручно знімати, в'язати. Ну що поробиш?
І далі затягуємо, поправляємо, вирівнюємо і затягуємо. Кінчики японці відрізають, англійці залишають для затяжки. Стопор їзде. Затягуємо сильніше. Вже переміщення досить туге. Сподіваюся, стопорним вузлом ми розібралися. А зараз перейдемо до самого цікавого. Як кріпився поплавок до оснастки без звичного нам отого конектора чи крила, ну, той з вертлюжком таким, з вушком на кінці. Варто зауважити, що це не тільки дуже простий і заощадливий спосіб, але він не втратив актуальність і по цей день. Тепер виготовляємо кріплення. Беремо відрізок ліски, робимо скрутку десь приблизно в 2 оберта, більше не потрібно. І зав'язуємо вузол то вісьмерку, то подвійний. Що вийшло десь приблизно ось така конструкція. Скрутка робиться, щоб воно не видувалось кругом. Тепер один кінчик ліски відрізаємо зовсім. А інший залишаємо приблизно сантиметрів 2. Ну і тепер, власне, як то все діло одягається на поплавок. Необхідно мати звичайний кембрик для поплавків.
Завдяки оцьому довшому кінчику легше одіти, якщо, звісно, не знімати через відеокамеру і не дивитися через відеокамеру. Протягуємо так, щоб вузол вийшов з іншого боку. Тепер беремо поплавок, одягаємо тісненько, міцненько повинно одіватися. І підтягуємо на необхідну. Ось така вийшла конструкція. Як ви вже розумієте, в цій петлі, ця петля і основна ліска зв'язуються стопорним вузлом. Щоб не забирати час, я зв'яжу і покажу, як воно тримається на оснастці. Ось як кріпиться конектор до ліски стопорним вузлом. При необхідності ми всовуємо правіше, лівіше і поплавок надійно тримається. Після риболовлі ми просто витягуємо силіконового кембрика, знімаємо силіконовий кембрик, залишаємо його на поплавці. Зберігатися, а кріплення залишається на ліски. Все просто і, я вважаю, зручно. У мене на сьогодні все. Шануйтесь і не забудьте підписатись на канал.